24 февраля — это вообще особый день для меня. 24.02.2022 мне исполнилось ровно 50. И утром, приведя себя в порядок, думая, отмечу, там схожу за тортиком, мне сообщают, началась война. Пошел по всей Украине ракетный удар. Вот так я встретил свой 50-летний день рождения. Мой позывной Давид Маркович, так что как бы так.
У нас це самий старший боєць, наскільки я пам'ятаю, в батальйоні, в роті так 100%. І після нього, по-моєму, я був, і Буч, це так по возрасту, по різниці. Ну, фору він давав всім взагалі. Тому на Давіді Марковичу дуже багато виходів, таких специфічних і ризикових. І він всюди був першим, причому крок у нього був длинний. Ми навіть його трошки пригальмовували на задачах, щоб він трошки рухався длинніше. Як для свого возрасту, ця людина могла фору дати будь-кому.
В группе я инженер, занимаюсь в основном это мины, разминировка, минировка, сбросы, изготавливаю собственного производства. Я сейчас им замесю пластилин, а они там поймают и будут лепить дальше.
Ай, ти клас. Ну, якщо група ні разу у нас не було підриву, це результат якісної роботи Давида Марковича. Давід ніколи не ліз в душу людям, це такого у нього не було, але він міг слушно сказати щось в потрібний момент. Ну, просто там.
Ты тоже ранен?
Не, вроде нет, ну не знаю.
А так откуда кровь?
Сказав і пішов. Ну, скажімо, і це давало тут таку можливість щось подумати над його, над своїм проблемами. Доросла людина, так, вже сформована. І який от один із, у нас в групі один із реальних професіоналів. Ну, тобто це людина, яка там не аматор, тобто він прийшов, він професійний військовослужбовець був.
Я сюда шел не из-за заработной платы и не думал. Я думаю о том положении, то, что происходит у нас в стране. Выгнать орков, которые пришли на нашу землю.
А група – це єдине ціле, як родина. У нас дуже сильні відносини налагоджуються під час роботи, тому що ми живемо всі разом в одному приміщенні. Ми засинаємо разом, просинаємося разом і виходимо на задачі всі разом.
Коли ти постійно в одному чоловічому колективі, то в тебе з'являється там період, коли там є там, період нерозуміння друг друга. Це був момент, коли відправили двох людей, які між собою постійно конфліктували в групі. Це був Давід і був Сеня, наш марксмен, який теж загинув в бою. І на Сеню напала собака. І покусала собака, коли він перестрибував через паркан. І Давид Маркович так це запереживався, що в результаті вони доки там тиждень разом були, і в цей момент переживали собаки, яка покусала, що вони там... Ми коли повернулися, таке враження, що вони були вже родина така, сімейна пара. Вони лягли в одній кімнаті, яка ми там зайняли такий цікавий будинок, який нам надав люб'язно циганський барон. Це була ліпніна, це були такі гламурні кроваті, я там <laughs> можна буде, мабуть, на відео подивитися. Це буде реально такі. І вони спали вдвох, тобто можна було зайти до них в кімнату, вони як пара там були вдвох постійно. Тобто наскільки люди постійно друг друга роздражали, постійно були якісь проблеми. Но цей момент, от сам покусаний Сеня собакою і Давід, який там прийшов йому на допомогу, стрибаючи через цей паркан там, і намагаючи його спасти. Да, там, це було, звісно, такий момент епічний, тому що ми приїхали, геть поміняли людей.
Сеня — это вообще уникальный человек у нас. Он у нас как и снайпер, оказывается, как и пулеметчик, и довольно-таки неплохо он себя зарекомендовал.
У нас ну, група дуже удачна, виконувала задачі і по взяттю язика, і по мінуванням, і по колонам, і по засідкам, і багато, і по штурмам, і по зачисткам. Духовно були зібрані хлопці і споріднені хлопці по своєму типажу, по філософії, можна так сказати.
В Бога я верю, и благодаря ему мы остаемся живы. Да, я перед каждым выездом молюсь, я всегда молюсь, благодарю Бога за то, что Он делает. Я вижу Его плоды.
Давід багато разів групу виводив, і це наш такий, ну, людина-талісман, він в Бога вірив, за нас молився постійно. І коли виходив Давід, це перший признак було того, що, ну, буде все ок. Це людина, за яким всі як мули топають кроком.
Аккуратно, Маня.
Ні, він професійно вже служив 6 років, професійно спілкувався з будь-яким військовим боєприпасом. Мене здивував, як він швидко може розібратися з підривними машинками достатньо сучасними, тому що у нас був там американський аналог під час одного нальоту на колону, скажімо так, він використовував.
І він достатньо непогано розбирався навіть в сучасній техніці, яка не була в штаті, тобто яку нам надавали партнери. Є люди, на яких ти дивишся під час бою. І як вони роблять, ти повторюєш. І за рахунок цього ти розумієш темп руху, коли падать, як тримати зброю, де відкривати вогонь, як спілкуватися. І от костяком групи одним із був Давід. За Давідом дивилися, і я дивився, і так, як робив Давід, був я. На штурмі я, ну, здоров'я моє пошатнулося, скажімо так, да, там не витримало. Було навантаження сильне, ми там декілька зробили зачисток, пройшли дуже велику дистанцію по пересіченій місцевості, навантаження, плюс дощ, плюс мокрий одяг, і на зворотньому шляху мені стало погано. Треба було бігти вгору, через яку прострілювали зушки. Я вже йшов останнім, і поруч зі мною йшов Давід. І він підійшов і запропонував забрати автомат. І Давід, розуміючи, що в принципі його життя так само залежить від мого темпу, от він йшов з моїм автоматом поруч зі мною і зі мною розмовляв. І коли ми піднялися на гору, я підійшов вже попросив його автомат обратно, але оця ділянка, яка була для мене складна, вона була більш для мене легка не тим, що він забрав автомат, а те, що він просто поруч зі мною йшов. І цей момент, ну, для мене, і коли є така мудра людина поруч з тобою, яка розуміє, що ти там, ну, бачить, дивиться в тобі в очі і розуміє, що тебе треба витягувати, то він тоді пішов зі мною вдвох. До речі, коли от точно можна було сказати, що він там сильно веселий. Коли нас відпустили перший раз у трьохдобову відпустку. Та ми там перші секунди сльози були на очах, якщо чесно. Це такі емоції були там, просто ніхто не повірив, що нас відпускають на 3 дні додому. Такі емоції були дуже... Потім сміялися як діти, ну, тобто, що таке? 20 хвилин і звідсіля додому. 3 дні. Та що це такий сюрприз.
У меня два сына, дочка, жена. Младший сын воюет тоже. Вот. Уже закончил тоже и курс. Имеет уже награды.
Вся група побачила, як помінявся він, коли поранили його сина, тому що для нього дуже важливу роль грала родина, його синов'я, його донька. То от прям можна було бачити по Давіду, наскільки йому важко, тому що, ну, я дійсно розумію, коли чоловік воює, його син воює разом, і син отримав поранення.
Одна із ситуацій, в якій себе показав Давид Маркович, це був Сватовський напрямок. Ми опинилися на ВОПі ворога. От. І перший в контакт якраз зайшов Давид Маркович. Тобто він своїм спілкуванням, нахрапом почав їх чавити.
Ну, благодаря тому, что немножко на них наехал, группа успела немножко хоть это самое, ну, рассредоточиться.
І він почав забалакувати їх. От. І всі складні ситуації саме Давид дав можливість розсредоточитися. Тобто ми під час спілкування він відтягував їхній зор на себе. Назад, назад тоже! Все, мы идем. Отходим, отходим, отходим! Отходим понемногу! І в цей момент ми якби, типу, розійшлися, згрупірувалися, я передав інформацію по лінії, що це ворог є. І після того, як вже почалися перемовини, що давайте розійдемося з їхньої сторони, там вони розуміли ситуацію, що патова. Москалі порушили цю домовленість, да, тому що вони відходять, ми не стріляємо, вони не стріляють, якби, типу, таким чином. І відкрили вогонь. Ми змогли погасити там завдяки кулеметнику Бучу, ще кулеметнику з ДШБ, який підтягнувся. Ну, група спрацювала, все нормально, ми витягнули, там є в кадрах цей момент. За що Давид Маркович отримав нож кабар від комбата саме за його першочергово першохвилинні дії, що він почав нахрапом їх давити, із-за чого вони змушені були не вести вогонь, а спілкуватися. І за цей час група розсредоточилась і дала бій.
Молодцы ребята, все сработали хорошо, отходили двойками, тройками. Извините, как книжка пишет, все слаженно отработали. Ну, все четко было у нас, слава богу.
Давид Маркович готовит подарки. Я селфи делаю. У нас все хорошо. Хлопцы там вот летают, летают. Нашли уже три танчика. Сейчас будем баловаться.
Я надеюсь, мы продвинемся, зачистим и освободим нашу страну от орков.